Державу нашу після вчорашньої ракетної атаки. Звичайно, найкращим запобіжником від подібного, найкращим запобіжником є А – протиповітряна оборона, і Б – є ефективні удари по тилових законних військових цілях Російської Федерації. І вже аби отримати дозвіл Сполучених Штатів на удари ракетами ATACMS по цих цілях, Україна вже хоче перерахувати. Що дивіться, шановні американці, ми будемо стріляти не куди.
Урочисто клянусь, бити тільки по Саваслейці, по там Курському, по Енгельсу.
Ми так, <laughs> так. Покласти Конституцію Сполучених Штатів і на цій Конституції поклястися, надати конкретний перелік об'єктів, по яких зобов'язуються стріляти.
Так.
Що тільки по цих об'єктах ми зобов'язуємося стріляти, що Білому дому нададуть цей список цілей всередині Росії. Все, а більше нікуди не будуть стріляти. Чи допоможе це отримати? Це така крайня, крайня мета, це Політіко написало. Це крайня така мета, ой, це крайній такий захід, на який Україна може піти для того, аби переконати американців дозволити подібні удари.